Вітаю на каналі Таро Всесвіт. Козероги, це прогноз для вас на червень місяць. Будь ласка, хто не підписан, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І так, у нас буде основна характеристика енергетична, енергетичний фон, да? Основні запитання та буде порада. Так, починаємо. Козерог. Червень, 23 рік. Який у вас буде енергетичний фон? Так, козероги будуть чимось розчаровані. У вас, знаєте, в червні у вас, мабуть, буде такий упадок сил, чи що, щось ви будете такі втомлені, вам щось буде не так. Але хочу сказати для тих козерогів, хто випиває алкоголь, припиніть це робити, тому що це дуже впливає на ваш стан. Далі. Ви будете очікувати якісь результати, вас щось розстроїть в цих результатах, тому що вони будуть не такі, як вам хотілося б. Але ця карта відповідає саме відпочинку. Вам потрібен відпочинок, тому що у вас вже все, енергія вже вийшла, і ось у вас залишились трошки сил, але вам потрібен відпочинок. Тому в червні заплануйте щось таке, щоб відпочити. Так, робота. Що буде по роботі, фінансах, особистих планах. Далі там на що звернути увагу, та чи здійсниться все, що ви запланували на червень. Почнемо з роботи. Робота. І так, на роботі може щось піти не так. Це можуть бути для тих, хто працюючий козирог, можуть бути штрафи, може бути звільнення, може бути потеря місця, на якому ви працюєте, вас можуть попросити піти. Можливо, ще, знаєте, якщо ви там бізнесмен, козирог, то якщо ви чоловік, то, можливо, у вас бізнес закриється. Якщо ви жінка, то, можливо, ви захочете цей бізнес реабілітувати, але в іншому напрямку, відкрити якусь іншу нішу. І тому ви захочете позбавитись того, що у вас там є в залишках, і відкрити новий бізнес, але зараз не час для цього, або ви закриваєте, або ви якось, ну, ще поки в планах це все робите. Для тих, хто шукає роботу, ви не знайдете роботу, тому що все буде не таке, особливо по зарплатні. Це буде для вас дуже невигідно. Для тих козирогів, хто вкладав гроші кудись, в якісь інвестування робив, якісь, можливо, долари купляли, да? Буде трошки спад, буде трошки, ну, як ви трошки потеряєте в деньгах, да? Тобі ж ви не заробите на цьому. І, можливо, для тих, хто інвестував або займався якимись там сетєвими продуктами, то ви будете, ну, незадоволені цим. Тож з роботою буде не дуже, тому що, можливо, із-за того, що у вас стан такий, знаєте, ну, не дуже. Але, в принципі, якщо ви це знаєте, да, і ви це можете просто обійти стороною, наприклад, відпочити, зарядитися енергією, не лізти в новий бізнес. Якщо будете шукати роботу, ви вже там будете знати, що вам потрібно звернути увагу на грошову составну, тому що кажуть одне, по ітогу виходить інше зовсім, розумієте? Тобі ж це прогноз як настанова, порада, щоб ви звернули увагу на ті чи інші деталі свого життя. Тому тут нема що розстраюватися. Далі дивимось фінанси. Так, фінанси. До речі, це ще може бути для бізнесменів штраф, ну, тобі ж за заробітників, тому що ну, я просто трошки дивлюся, вивчаю новини, і по нових законах можливий штраф заробітників, які не оформлені у вас, наприклад. Зверніть увагу на налогову свою, що у вас там твориться з налогами. Так, фінанси. Фінанси, як я вже казала, ті козироги, які хочуть щось нове, да, або нову нішу в бізнесі відкрити, або ще добавити цю нішу, вона поки що розвиватися не буде. У фінансах у вас буде доход, але він буде не такий великий, як ви планували. І ви отримаєте менше, ніж ви планували, розумієте?
У фінансових справах розвитку поки що такого стрімкого немає. У червні місяці у вас все залишається так, як є сьогодні. Ну, там, у травні, наприклад, як місяць назад, і в червні місяці у вас, якщо ви працюєте і получаєте стабільну зарплатню, то у вас так воно і буде, да? І будуть якісь там іскри того, що, може, піднімуть вам зарплату, але це буде не зараз. Це буде тільки такі розговорчики зі сторони. В принципі, гроші будуть стабільні, а в тих, кого нема роботи, у вас буде підробіток, тому що паж жезлів каже про підробіток, але він буде не такий великий прям, і це буде таке один-другий раз, все. Тобі ж доповнювання, ну, можливо, до основної роботи, тому що на основній роботі можуть бути якісь збої. Так, особисті плани. Що у вас в особистих планах? Так. В особистих планах у вас емоційний стан. Дивіться, я скажу так. Особисті плани у вас іде якийсь романтичний настрій. Хтось із чоловіків козорогів хоче зустріти свою долю. І ви познайомитеся з людиною, яка вас буде емоційно підтримувати. Можливо, це ваша жінка, або ваша дівчина, або ж колега по роботі. І для тих, хто одинокий козиріг, ви просто познайомитесь, але це буде не для любові, для кохання, це буде чисто для дружби знайомство. І ця людина вас буде підтримувати емоційно якийсь період. Це тимчасове таке знайомство, це тимчасовий друг для того, щоб ви пройшли якісь свої тортури. Також для жінок-козирогів хочу сказати, що у вас можливі новини про те, що ви вагітні, тому що ця дама кубків, да, королева кубків, саме в цій колоді каже про те, що жінка може бути вагітна і ще й двома. Якщо ви це бачите, ось дивіться, повний кубок і два ангелочки. І тут іще є на підході. Тому якщо ви займаєтесь своїми якимись справами по гінекології жінки, то знайте, що у вас буде все добре. І, в принципі, дітки у вас будуть.
Також хочу сказати, що для жінок-козерогів ви, можливо, захочете зайнятися своєю красою. Це, можливо, там елементарно покрасити волосся, там якісь процедури, ви захочете якісь, можливо, наряди собі романтичні, тому що це емоційний такий, знаєте, потенціал. В принципі, ви ще також, ті, хто одинокі козероги, ви дуже хочете познайомитись. Ви знаєте, дівчата козероги, у вас також буде знайомство, да, з людиною. Якщо ми вже йдемо далі, то всі карти можна зчитувати разом, бо я знаю, що це карта фінанси. Дивіться, якщо читати ці карти разом всі, то ви, мабуть, захочете знайомство з кимось, да, і воно у вас вийде, але у вас не буде розвитку, і ви, мабуть, можливо, будете навіть розчаровані з-за цього. Да? Тобі ж людина, з якою жінки-козероги познайомляться, чоловік, да, він буде плюс-мінус вашого віку. І у вас розвитку не буде в стосунках. Це буде такий тимчасовий період, який він буде разом з вами, можливо, для того, щоб ви себе зарядили, знаєте, так. Тому що емоційний стан у вас погашений, але я ж кажу, тут треба відпочинок, відпочинок потрібен, да. Так, на нього прийдеться тратити кошти, але, можливо, воно того варте, для того, щоб своє особисте налагодити. Що ще я хочу сказати, що також жінки, які будуть займатися своєю красою, ви будете витрачати гроші на себе. Але хочу сказати, що перед тим, як купувати якусь річ для себе, подумайте, чи варто, чи потрібно вона вам, чи будете ви її дійсно носити, тому що у вас буде такий нестандартний настрій, я вам скажу, тому що це може бути покупка, викинуті гроші. Так, на що звернути увагу? Звернути увагу на те, що у вас буде стояти вибір, по якому шляху йти. Мабуть, у вас буде якась пропозиція, в якій ви не дуже багато маєте досвіду. Да? Ця карта каже про те, паж жезлів, що досвіду небагато в людини. Якщо ви будете шукати роботу і у вас немає досвіду, да, вам дадуть вибор, можливо, зарплатня буде не така, да, як у досвідченого, да, там, працівника, і вам потрібно буде обирати. Да, обирати. Також У вас буде стояти вибір, що вам потрібно контролювати на зараз. Карта контролю, тому що тут чоловік, він тримає колесницю, і ця колесниця, вона буде, ну, він стоїть, бачите, і контролює, щоб вона ж їхала, да? І тому від вас потрібен контроль. Ці два сфінкси кажуть про те, що у вас є захист і у вас є право вибору. Тому вам потрібно буде думати, що обирати для себе. Також ця карта каже про те, що ви, мабуть, може, заплануєте поїздочку все ж таки на відпочинок, да? Таку десь далеченько. Так, чи здійсниться задумане, козироги? На жаль, в червні місяці ви не зможете здійснити все задумане, тому що у вас буде багато людей навколо, які вас будуть, знаєте, збивати з толку. Ви просто, ну, настільки від них втомитесь, що вам взагалі буде, ну, все одно, чи вийде, чи не вийде. У вас недостатньо енергії. Вам потрібен відпочинок, ще раз кажу. І ця карта ще підтверджує те, що якщо у вас буде знайомство з людиною, що це знайомство, воно не принесе доленосних стосунків якихось. Так, порада. Яка у вас порада, козироги? В принципі, якщо ви цю інформацію знаєте і ви для себе відмітили, що не потрібно робити, на що не потрібно звернути увагу, а що потрібно зробити і на що потрібно звернути увагу, то ж ви зможете обійти якихось незрозумілих речей у червні. І, в принципі, нічого такого страшного у вас не відбувається, але все йде так стабільно, стандартненько. Але емоції, у вас емоції, вам потрібен відпочинок. Так, порада. Порада каже про те, що вам недостатньо інформації для того, щоб щось почати нове. У вас недостатньо підтримки друзів, можливо, є друг, який вас підтримує в ваших починаннях якихось, да? Або ж настанови вам якісь дає, але цього недостатньо, тому що це таке, чисто поговорили і забули.
У вас, знаєте, ваш характер, він такий, що ви не будете сидіти на одному місці і чекати, коли ж у вас там щось вийде. Да? Ви будете йти до своєї мети, будете йти до своєї цілі. І це не просто там опис карти, це порада з цієї карти для вас. Тому ви повинні йти до цілі, ви повинні вивчати те, чим ви займаєтесь, для того, щоб не бути розчарованим. Ви повинні планувати далі своє життя, приділяти увагу своїм рідним, близьким, особливо тим, хто тільки одружився не так давно. Особливо у вас є план, і ви будете його притримуватись, у вас буде дуже проявлятися принциповість характеру у червні. І це, в принципі, нормально, але весь цей стан, він вас просто, знаєте, як приводить до того, що ви наче як потеряли, знаєте, силу, енергію, і вам потрібно себе, ну, зарядити, розумієте, тобі ж відпочинок потрібен. В принципі, якщо ви будете йти до мети, якщо ви будете чітко знати, що вам потрібно, і не будете робити там якихось необдуманих поступків, то у вас стабільний червень, все у вас буде виходити, але, знаєте, все ж таки хочу зазначити, що на грошові якісь дії у червні потрібно тримати контроль. Щось з грошима іде не так, особливо в бізнесі або в інвестуваннях. Щось не так. Нема розвитку там просто, і, можливо, потрібно це все змінити, вивести ці кошти, або ж припинити ту діяльність чи іншу і почати щось нове, але це нове потрібно вивчити для початку. Бачите, потрібно вивчити. Ось такий в нас вийшов прогноз, мої любі козироги. Рада вас бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду рада вас бачити завжди. До зустрічі!